Світшоти перший плюс другий сорт. Вага мішечка вісім кілограмів, ціна дев'ятсот п'ятдесят. Жіночий батник, розмір L. І чоловічий розмір L. Ще один чоловічий розмір М. Жіночий розмір С. Жіноча зіпочка розмір L. Жіночий батник розмір сороковий. Чоловічий розмір L. Жіночий розмір тридцять восьмий. Жіночий розмір пише вісімнадцятка. Зіпочка розмір L. Жіночий світшот розмір L. Коротесенький світшот розмір М. Ще один жіночий розмір С. Такий легесенький жіночий розмір М. Чоловічий розмір М. Жіночий розмір М. І остання це є чоловіча зіпка, розмір три ікс ель. Це були світшоти. Перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, а ціна дев'ятсот п'ятдесят.